В черговий раз мешканці будинків так званих «Кариб», що на вулиці Соборна, двадцять сім та Проскурівська, шістнадцять, звернулись на телебачення, аби висловити своє невдоволення діями приватного підприємця Олександра Березницького. Він у дворі будинків облаштовує магазин з продажу чаю та кави.
Мы снова как бы обратились к телевидению, потому что у нас такие аховая ситуация. Значит, э, как бы так называемый хозяин вот этой вот пристройки э, делает это все незаконно. Значит, э, мы написали жалобу в э, управление архитектуры. Это наш дом, Соборная, двадцать семь, это шестнадцатый дом по улице Проскуровской. Значит, э, пока э, нам с прокуратуры ответа не дали, что все это законно. Но управление архитектуры нам сказало, что у них нет никаких документов.
Мешканці занепокоєні. Їхній колись затишний двір перетворився в тусовочне, подекуди аморальне місце відпочинку сучасної молоді. Вдень розпивають чай та каву, ввечері – алкоголь. Як наслідок гори сміття, недопалків. А тут іще магазин пана Березницького в самому серці двору. Переконані, підприємець продаватиме не лише гарячі напої. Відтак звернулися до відповідних інстанцій, аби з'ясувати, чи є дозвільні документи на добудову. Не забарився з відповіддю Хмельницький міський відділ міліції. Інформація щодо самовільного будівництва на вулиці Соборній, двадцять сім не підтвердилась. Державна податкова інспекція також констатує відсутність факту незаконної діяльності приватного підприємця Березницького. В свою чергу управління торгівлі повідомило, документів щодо відкриття кав'ярні на згаданій вулиці для реєстрації в управління не надходило. На що Олександр Березницький в телефонному режимі відповів, він ще нічого не продає, відтак і документи не мусить пред'являти. Ми зателефонували і в управління архітектури та містобудування. Головний спеціаліст Володимир Онофрійчук повідомив, дозволу на добудову в пана Березницького немає. Відповідний лист спеціаліст направив до інспекції державного архітектурно-будівельного контролю в Хмельницькій області, аби там розібралися у ситуації. Олександр Березницький відмовився приїхати на місце і поспілкуватися з мешканцями будинків. Зазначив, зустрічатиметься з людьми лише в суді. Нас в телефонній розмові запевнив, його дії правочинні, усі дозвільні документи є.
Вам документи повністю показати техпаспорт на приміщення, можу вам показати е, рішення міськвиконкомів, акт в експлуатацію рішення е, цього об'єкта повністю всього. У мене всі документи є. Якщо вам потрібно, я вам можу показати це все. І це ж було зроблено ще в дві тисячі першому році.
Угу.
А зараз, вибачте, якийсь комусь щось не подобається, і вони кажуть, я з ними не посовітувався. А я що, з ними должен советуватись, вибачте мене, якщо б я робив це тільки от магазин відкривав, і то я по закону маю право тільки з сусідом, який зі мною межує. Я нічого не, не должен питати і брати. Це Абсурд. Чи я в когось зараз забираю двір? Ну ви ж самі розумієте, це ну зібралось пару, вибачте, і їм щось не подобається. Вона, видно, хотіла, щоб я прийшов і щось е, з грошей дав в під'їзд туди заніс.
То, что он говорит, что я хочу каких-то денег, поверьте мне, я не хочу от него никаких денег, ничего. Я хочу спокойствия в своем дворе. Я хочу спокойно жить в своем доме, я хочу спокойно прийти к своему подъезду. Понимаете? Чтобы мои дети, мои внуки спокойно сюда шли. Понимаете? Сколько можно уже, в конце концов? Там генделик, гадюшник. Со двора нам сделали гадюшник, что люди пожилые не могут ни сесть, ни выйти.
Є що сказати і іншим мешканцям проблемного двору.
Ніхто ніякого дозволу не брав. В ньому що, бандита немає де гроші діть, війна йде, хай туди перешле.
Попри невдоволення людей, будівництво кіоску у розпалі. Уже виведені газові труби, встановлені лічильники, виконуються оздоблювальні роботи. Та мешканці твердо стоять на своєму, не дозволять Березницькому відкрити магазин-кав'ярню. Крім того, люди звернулися до першої житлово-експлуатаційної контори з проханням прибрати дерев'яні дошки з лавок. Можливо, після цього натовпу у дворі поменшає.